Кікімори, сітки, аптечки та спідня білизна для військових. Усе це зранку до вечора шиють і плетуть калуські волонтери у Палаці культури «Юність». Допомагати армії тут взялися від початку повномасштабної війни, розповідає волонтерка Алла Прокопів. За цей час налагодили роботу та розподілили обов'язки. За цим столом вирізають смужки з тканин для маскувальних сіток та кікімор.
Ми спочатку були по різних місцях, а потім тут якось згуртувалися. І так уже, от, бачите, цілий рік, здається, так багато, а, а здається, один день. Ми вже стільки тих сіток вже наробили і бачимо, що ще потрібне. Просять і просять, і от які кікімори, бо ми ж і на кікімори, і на цей. Бачите, тут рвем, тут ріжемо.
Усього на фронт волонтери відправили понад півсотні маскувальних сіток та двісті кікімор. Якість виробів вже оцінили бійці, говорить Наталія Георгієва. Вона якраз працює над черговою партією маскувальних сіток. Цю майстерність, каже жінка, опанувала швидко. Наталія переїхала з Маріуполя до Калуша ще у березні минулого року. Пригадує, одразу пішла волонтерити.
Плели зимові, то були білі там з додаванням чорного або сірого, або коричневого кольору. А зараз плетемо такі, ну, трошки поки що там на дворі, отаке щось трошки зелене, коричневе, сіре. Ну, буде трава, буде листя, тоді додамо більш зеленого. Хлопці дякують, кажуть, що все добре. Тому ми дуже раді, що в нас так виходить, ну, гарно.
За елементи для кікімор відповідає волонтер Микола Бойчук. Він висмикує кожну нитку з мішковини. Із її залишків потім роблять також і плащі для військових. Микола каже, допомагати в такий складний час для країни – це його обов'язок.
Не важче, як хлопцям на передовій, однозначно. Хлопцям набагато важ- важчіше там, а тут ні. Так що трошки пилюка, бо є, ми ще не тільки з мішковини, з мішки, старі мішки нам приносять, люди ріжуть, я з тих старих мішків розпускаю, вони відповідно і грязні, і від муки, і від всього. Так як я був би здоровий, був би, пішов би, може, десь щось більше би зробив.
За кравецьку роботу у штабі «Волонтерська юність» відповідає Ірина Крачковська. Жінка власноруч зшила тридцять сім пончо для снайперів та п'ятдесят плащів для піхотинців. А ще вона вдома шиє спідню білизну. Понад тисячу комплектів волонтерка передала на фронт.
Це для них одноразове. Нема коли, щоб займатися пранням. Ну і вони дякують, сміються за сердечка, за слоники для позитиву. Була потреба на Полтаву на госпіталь, то я передала тридцять п'ять пар.
Уляна Базилько – наймолодша волонтерка у штабі. Їй п'ятнадцять років. Дівчина каже, тут допомагає від літа, плете сітки та кікімори. А нещодавно школярка виготовила для бійців першу партію розпалювачів.
Побачила в Тіктоці, що роблять такі розпалювачі, попробувала. Це йдуть прості ватні диски, такі для обличчя. Вони в розтоплений віск вмикаються і виходять, потім висушуються і виходять приблизно ось такі. Не до кінця розриваєте, тут вони всередині виходять такі сухі, підпалюєте, і воно хвилин п'ять горить, і за той час підсушуються сирі дрова, і багаття розпалюється.
Волонтерять у штабі також і вимушені переселенці. Ольга Новохацька живе у Калуші понад півроку. Жінка переїхала сюди з Херсона. Розповідає, зі штабу відправляють допомогу у різні напрямки. Намагаються виконувати якомога більше замовлень. Тому волонтерам інколи доводиться працювати і у вихідні.
От я з Херсона. Зараз Херсон звільнено, зайшли наші військові на ту територію, і військові не мають де цього дістати, оскільки в Херсоні процес плетіння сіток був зупинений, і зараз волонтери набираються, їх мало, їм це, тобто регіон не може покрити потребу, тому ми допомагаємо їм.
За словами Ольги Новохацької, найчастіше військові замовляють сітки та кікімори. Для безперебійної роботи волонтерам потрібна мішковина та тканина для маскувальних сіток, тому просять небайдужих допомоги. Також волонтери шукають і помічників. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.